Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами розімнемо язички та підготуємо їх до цікавих мовних вправ. А що таке чистомовки? Це короткі рядки, які допомагають правильно вимовляти звуки. А навіщо ж їх вивчати? Щоб наша мова була чистою та красивою. Чистомовки про зиму. Іс, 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 борсучок в нору заліз. Ди, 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 наступили холоди. Ить, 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 борсучок тут смачно спить. Ни, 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 аж до самої весни. Ато, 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 чистомовок є багато. Ті, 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 та найкращі будуть ті. Ята, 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 що поможуть вам малята. Ув, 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 ротик, щоб слухняним був. Ги, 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 ой, як біло навкруги. Узі, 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 птахи наші друзі. Ді, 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 допоможем їм в біді. Ди, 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 в осінні і зимні холоди. Сі, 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 будьте впевнені усі. Уть, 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 зимові місяці пройдуть. Не, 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 засяє сонечко ясне. Іх, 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 обігріє нас усіх. Ік, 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 на порозі новий рік. Ра, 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 рада святу дітвора. Іс, іс, іс. Підем дружно ми всі в ліс. Ам, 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 понесем гостинці звірятам, білочкам, зайчатам. Альня, альня, альня. Ось на дереві їдальня. Сі, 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 годівниці гарні всі. Ці, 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 вам синички горобці. Їх, їх, їх прилаштували дітки їх. Ія, Ія, ія. А це що за чудасія? Іх, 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 це ж ведмежий барліг. Ить, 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 тут ведмідь у ньому спить. Ни, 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 бачить він медові сни. Ок, ок, ок. Ось колючий їжачок. Ми, ми, ми приготувався до зими. Чок, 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 повна хата грушечок. Ок, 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 частуватиме діток. Ям, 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 важко взимку горобцям. Ти, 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 їм зерняток не знайти. Ати, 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 треба крихт їм накидати. Ать, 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 щоб їм під стріхою дрімать. Дякую, малята!